Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про аромати, які у мене є в колекції, але я не дуже їх часто використовую. І я вам розкажу, чому саме так у мене трапляється. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про ці і про багато-багато інших класних ароматів. Так, давайте розпочнемо з двох ароматів, які у мене були обидва. Вони у мене були куплені без затесту. Обидва вони у мене куплені по знижках. Обидва вони у мене викликають не дуже нормальну реакцію, фізичну прям реакцію на них. Розпочинаю з аромату від Tom Ford, і цей аромат називається Metallique. Ось у мене отака пляшка. Ну, я думаю, що якщо ви знаєте цей аромат, то ви знаєте його пляшечку. Дуже симпатична пляшка. Tom Ford Metallique у нас має такі ноти. Альдегіди, потім рожевий перець, бергамот, геліотроп, ваніль, амбретта, перуанський бальзам, сандалове дерево, там ще щось. Ось такі ноти. І все б нічого, тільки тут є одна нота, яка мені не подобається. Вона мені ніколи не подобалась, це альдегіди. І ось оці самі альдегіди, вони і роблять те, що не повинні робити зі мною. Я коли відчуваю цей аромат, я його тестувала десь разів, ну, може, 5 на собі цей аромат. На щастя, я його купила по знижках в нашому місцевому Стокмані в Фінляндії. Були знижки на 60%, він там був куплений. Тобто непогано. Потім я знала, що з Том Фордом у мене, ну, практично ніколи не буває любові. Навіть з косметикою. Є у мене тільки один лайнер, олівець, який мені дуже подобається від Tom Ford. Все інше, що я від них мала, маю або користувалася, тестувала, мені не подобається, бо ціна дуже велика, а само по собі, ну, я не можу просто виправдати таку ціну. І те саме стосується і парфумів теж. Ну, коротше, купила. Я насправді купилася на оцю знижку, що там була. Так ось, якщо б не оці альдегіди, все було б чудово. Але альдегіди роблять, що цей аромат, він дуже металевий. Прям металевий. І я знаю, що у цього аромату є дуже багато прихильників. Людям він подобається. Але мені він робить таке, що я себе дуже погано фізично почуваю.
У мене голова дуже болить сильно, нудить дуже сильно. Просто нудота така, що неймовірна. Я один раз протестувала його, у мене таке розпочалося. Я не зрозуміла, я просто не поєднала два цих феномена. Парфум і оце то, що мені не дуже добре. Потім наступного разу таке саме трапилося. Потім один раз в автівці я їхала, якраз цей був на мені аромат, прийшлося відкривати вікна, бо мені було дуже-дуже погано. І потім я зрозуміла, що да, це оцей аромат, який мені просто не підходить. Так що він мені не підходить, на мою радість була знижка, а інакше мені би дуже-дуже-дуже було, я б дуже на себе образилась. Ось, інший аромат, такі самі відчуття, просто такі самі відчуття. Аромат дуже симпатичний, пляшка у нього супер класна. Я, чесно кажучи, його тримаю через пляшку, цей аромат. Пляшка мені подобається, вона ще і перезаповнювати її можна. Я так і купила цей аромат, теж тестера не було. Я його купила, коли десь мандрувала і купила цей аромат, теж по знижках. І я подумала, ось коли закінчу цей аромат, я буду використовувати його знову і знову і знову. Коротше кажучи, це у нас Mugler Womanity Pour Elles. Не просто Womanity, а Womanity Pour Elles, бо тут у нас є фіга, потім у нас є полуниця, потім у нас ще є морські ноти і кавіар, ікра, чорна ікра. І ось з цього аромату у мене і розпочалося, що я почала бути дуже обережною з соленими нотами. Солені ноти, мені це щось таке страшне. Мені потрібно дуже-дуже обережно з ними бути. В цієї композиції дуже класні солодкі ноти спочатку, потім десь через декілька хвилин приходять ці солені ноти. І ось знаєте, оцей мікс соленого і солодкого — це щось страшне, це просто щось страшне. Мене й нудить, в мене й голова болить, і обертом іде. Це просто страшне щось, люди. І мені дуже подобається ця пляшка, бо вона перезаповнювати її можна. Оце ж я рахувала на те, що її можна буде перезаповнювати, але ні, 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 я таким займатися не буду, тому що я вам просто покажу, що я використовувала цей аромат. Трішечки там вже нема.
Але нічого я зробити з цим не можу, бо я просто його фізично не переношу. Від пляшки теж я нікуди не діваюся. Якщо б хтось у мене, знаєте, купив цей аромат, просто аромат, не пляшку, а аромат, я б віддала. <laughs> За, не знаю, за філіжанку кави або за дві. Так, давайте далі. Є ще один аромат, який я, не то, що я його не переношу, я його люблю і він мені дуже подобається, але він дуже специфічний. Я його можу носити, ну, буквально десь там 2 дні, може, на рік. Чому? Цей аромат, він був мені подарений, він був мене передарений мені хозяйкою цього аромату. Значить так, цей аромат – це артизанська робота, це Marzia Valli Suaviter, італійський бренд, дуже у них небагато ароматів і дуже невелика у них кількість ароматів. І цей аромат, він дуже класний, він мені дуже подобається, але він повинен нам нагадувати про Різдво. І що він робить? Він нам нагадує про Різдво. І саме через це я не можу його носити в інші дні. Бо це у мене отакий, знаєте, різдвяний аромат. Пшикнувся один раз, там два рази на рік і все. Бо це просто Різдво в пляшці. Тут просто нічого іншого тут нема. Тут у нас і кориця, і солодкість, і ваніль, і, знаєте, отаке враження, ось, просто подумайте, ви там десь в якійсь хатинка, дерев'яна хатинка десь у Фінляндії, там, де сніг, там, де ялинки, холодно, ви 24-25 грудня там з родиною у вас, ну, оця хатина, там є і інтернет, і вода, все-все-все. Тобто там все є для комфортного життя, там є сауна, і ось ви там робите печиво, наприклад, різдвяне печиво. Оце отакі запахи, тобто ялинкові, дерев'яні, солодкі, кориця, медовість якась, ваніль, трішечки щось таке, знаєте, пережжене, але немає такого враження, що це, наприклад, By the Fireplace від Margiela. Ні, немає такого ж там кострів, нічого такого немає. Ні, дуже-дуже класний аромат, але він дуже специфічний, він дуже такий, знаєте, специфічний, що просто один-два рази його на рік і все. І у мене є аромат подібний цьому аромату. Вони не друзі, вони не кузени, ці два аромати, у них просто такий самий вайб. Це Ніна Річі від Це Nina Ricci Le Bel de Ricci від Nina Ricci. І це синя пляшка і рожева така, ну не рожева, там фуксієвий колпачок у пляшці. Так ось оцей аромат, а у мене було декілька флаконів цього аромату, і він у мене є останній ще флакон. Там теж кориця, там теж оце Різдво, Різдво, тобто у мене таких специфічних ароматів аж два. І ось саме через це, ну, не дуже часто я цим ароматом насолоджуюсь. А так він мені дуже подобається. Потім у мене ще є аромат від Pomellato, 67 він називається. Pomellato 67, він був якийсь, знаєте, дуже дешевий цей аромат. І він мені подобається, в принципі. Єдине, що з ним не так, ось цей аромат, я їм теж користуюсь не дуже часто, не дуже. Він зелений. Тут є у нас лімон, але його дуже-дуже мало, дуже мало. Тут є м'ята, лімон, неролі, потім артемізія, фіалка, жасмін, олівкове дерево, вітівер, пачулі з мускусом. Тобто такі, знаєте, зелені ноти, які мені дуже подобаються. Але я люблю такі ноти, коли там є ще й лімон, або бергамот, або щось таке. Тут якось таке враження, що тут просто трави. Трави. Ось уявіть собі, знаєте, і такі є от невеличкі крамниці, де продають люди своє, що вони там назбирали в лісі, або самі ото виростили, просушили трави там якісь, ягоди там якісь, оце все. І там такий дуже-дуже трав'яний запах. Не плутайте, наприклад, з аптекою, бо в аптеці там є ще й такий хімічний запах від лік. Там ні, тут просто такі трави-трави. І мені б хотілося б, щоб тут була трішечки і лімонність теж, така яскрава лімонність. Я розумію, що можна пшикати разом, змішати, але я дуже не люблю змішувати аромати. Тому для цього аромату мені потрібен такий, знаєте, день, яких не дуже часто буває, не дуже їх часто буває в році. Це коли зеленість є вже, тобто вже у нас це весна, зелені трави є, листя вже є зелене, але погода холодненька. Погода ще десь не дуже тепло. Оце така погода, вона просто ідеальна для цього аромату. Не дуже часто вона трапляється, коли вже все зелене і ще не дуже тепло. І ось я не дуже часто ношу цей аромат, але він мені дуже подобається, нікуди він з моєї колекції не піде. Ще один аромат у мене є, який я також не часто використовую. І цей аромат, я так думаю, що для деяких людей це буде шоком. Це Chloe. Chloe Love Chloe. Я знаю, що за цим ароматом дуже багато хто на полювання виходить. І ось я їм користувалася, і він мені дуже, дуже сподобався. Тут, якщо ви не знаєте, тут є такий ланцюжок, ось, який тримає оцю у нас пробку від, ну не пробку, кришку від флакона. Так ось в цьому ароматі у нас є рожевий перець, потім у нас є апельсиновий, африканський апельсиновий цвіт, ірис, потім у нас є бузок, гіацинт, геліотроп, вістерія, ноти пудри, риса та мускус. Тобто дуже пудровий аромат. Я ось до цього використала десь, ну, трішки менше, ніж ото так було. Я зрозуміла, що мені дуже подобається цей аромат. Я пішла до магазину ще коли він був, продавався. Вже його знімали з продажі. Я знайшла один флакон. Я цей флакон купила, це був більший флакон. Мені здається, 75 чи 50 мл. Я вже не пам'ятаю, бо я його продала. Знаєте, от просто чесно не пам'ятаю. І я його купила без знижок, без нічого, бо дуже-дуже він мені подобався, цей аромат. І що ви думаєте? Я купила цей аромат, і я... Одну хвилинку. І після того, як я купила той аромат собі, ще один, я більше не користувалася так активно цим ароматом. Цей аромат для мене він дуже-дуже, дуже пудровий. Він такий ностальгійно-пудровий, який я, ну, насправді не дуже люблю. Наприклад, коли я знаю, що я йду кудись, де там середній вік людей, які там будуть присутні, ну, такий, не можу сказати старенький, а такі люди, ну, скажімо, за 70, 65-70, тоді я можу таким ароматом попшикатися. Іноді мені є справа до тих людей, хто мене оточує. Іноді я роблю такі, от, знаєте, виключення з правил. І я тоді пшикаюсь цим ароматом, бо я розумію, що людям такого віку їм краще може сприймати такий аромат, такий пудровий, фіалковий, ніж, наприклад, Жан-Поль Готьє «Скандал», там, де солодка фіга і такі гримучі ноти ванілі. Так що той аромат, я, до речі, який я купила другий, я його продала. Я його продала, бо я зрозуміла, що ні, оця пляшка, а це Eau de Parfum Intense, мені її досталь і, коротше кажучи, 30 мл мені достатньо. Ще один аромат, я думаю, що якщо ви мене вже давно дивитесь, ви просто не зрозумієте, чому у мене він є, цей аромат. Я не дуже часто його ношу, дуже не часто його ношу, бо він на мені якось, він себе якось дивно поводить. Іноді він дуже ретро, іноді він зовсім не ретро. Але тут ці ноти, які, ну, такі ретро. Це у нас Coco Eau de Toilette від Chanel. І в цьому ароматі у нас є тут і болгарська роза, і коріандр, і персик, мандаринов, апельсин. Тобто, коротше, англійською мовою я тут перекладаю. Це написано Mandarin Orange, тобто це мандарин. Жасмін, потім у нас є знову троянда, мімоза, апельсиновий цвіт, потім сандалове дерево, амбра, попонакс, сівет, цібет. Ну, коротше кажучи, це анімалістичні такі ноти, ванілька, лабданум та боби тонка. Дуже багато всього. І іноді ці ноти якось вони разом, і вони дуже-дуже такі ретро. А іноді, ось якось сьогодні, наприклад, я тут відчуваю дуже класні такі класні соковиті солодкі персики. Ніякого тут нема ретро. Ну, тобто я з ним ніколи не можу на 100% знати, як він на мені буде. Тим не менш, він у мене залишається в моїй колекції, нікуди він не піде, <laughs> цей аромат. І останній аромат — це у мене Artisan Parfumeur, і це у мене Jour de Fête, День свята. І оцей день свята я його, до речі, я його замовляла на офіційному сайті, і я їм навіть писала про оцей, що вони мені прислали. Тут оця пляшка і оця кришка, вони ну, не тримаються. Через те, що, скоріш за все, просто тут мало вони сюди підставили пластику. Це ще старенькі пляшки, бо це дуже-дуже давно я замовляла. Я, до речі, замовила дві таких пляшки. Так ось я їм написала, ну і якось вони і не відреагували. Це не підробка, люди, це офіційний сайт і офіційні аромати. Таке трапляється навіть з офіційними, знаєте.
І тут у нас є мигдаль, потім у нас є пшениця, ваніль та іріс. І оцей день свята аромат, він нагадує дуже, я не знаю, чи ви знаєте такі цукерки. У мене, наприклад, вони були такі бомбоньєрки для моїх гостей. Це дуже тверді цукерки, в яких цілий мигдаль, потім там іде шоколад, шоколадом це так обробляється оцей мигдаль. Потім іде солодка така, типу як солодка маса, яка потім навколо. І це дуже-дуже тверда. Вони такі великі, такі цукерки, дуже тверді. Ось, отак ось воно пахне. Солодко, трішки пудрово, мигдально. Тобто цей аромат з всіх тих, що у мене є, він у мене найбільш поношений, бо він найбільш такий легкий в розумінні, і він найбільш, я його можу носити, в принципі. Але теж через те, що тут трішки така, тут не ретро, а трішки така, знаєте, дуже така яскрава пудра, я не дуже люблю цей аромат. Тобто, не то, що я його не дуже люблю, не дуже часто я знаю, куди його застосувати. А так, він дуже-дуже приємний. Солодкість така. І, до речі, коли цей аромат на мені, люди коментують завжди дуже позитивно. Бо він, знаєте, він і солодкий, але він і такий, і якийсь мигдальний, він і такий якийсь пудровий трішечки. Тобто він цікавий. Це просто я не дуже люблю пудрові аромати. Ось в чому справа. Ось. Це були всі аромати, про які я вам хотіла сьогодні розповісти. Розказуйте мені, чи у вас є в ваших колекціях аромати, які ви, ну, просто не дуже часто вигулюєте на собі, і чому, і які саме аромати. Я вам дякую. Вам дякую за вашу увагу. І побачимось ми з вами в середу, бо в середу я вам розкажу про, не розкажу, а просто порівняю аромат Light Blue від Dolce Gabbana, старий, з новим Light Blue від Dolce Gabbana, який є в магазинах зараз. Там оновили вони аромат, пляшку, я вам розкажу, що і як. Доброї вам неділі. Па-па!